Блін, я не знаю, що постити в цих сторіс, що там взагалі показувати. Так вже дістало. Це мені треба на роботу прийди, клієнту ескіз зроби, татуювання зроби, і що потім після цього іти і ще сторіс робити. Я взагалі десь чула, що сторіс помирають вже. Не хочу я їх вести. Але ладно, я зроблю, зараз зроблю. У мене є класна ідея. Я зараз виставлю сторіс з віконечками. Так. А тепер ждемо клієнтів. А тепер давайте поговоримо про те, чому цей підхід не працює і як можна зробити інакше, але при цьому не почуваючись так, наче ти продаєш картошку на базарі. Для початку хочу вас трошечки занурити в алгоритми. Якщо у нас рілси і дописи зараз виходять одразу на широку аудиторію, це можна порівняти з таким вуличним перформансом. Тобто ви виходите на вулицю, щось там робите, люди проходять повз, хтось зупиняється, хтось знайомиться з вами, а хтось і далі йде повз. То сторіс – це як запросити людей до себе додому. Тобто ви покликали людей до себе в кімнату. Уявіть, от якщо ви постите сторіс з віконечками, це як запросити людей до себе в кімнату, зайти в цю кімнату, пафосно сказати:
У мене на п'ятницю є вільне місце на тату.
Закрити двері і піти. Уявляєте, як це виглядає? Так а що ми ж тоді робимо з людьми, яких ми запросили до себе додому? М? М? Правильно! Ви вже знаєте відповідь. Ми їм наливаємо чаю, ми їм розказуємо історію, ми їх зацікавлюємо, ми їх надихаємо. Якщо ти зараз взагалі не розумієш, що ж розповідати в сторіс, уяви, що там за екраном сидить твоя подружка, і тобі треба якось цікаво розповісти їй про твій день. Що було особливого, що за ескіз, чому його обрали. Розказуй бекграунд, розказуй свої думки, розказуй, як ви провели сеанс. І вже потім, після цього, ти можеш сказати:
Я можу зробити і для тебе щось схоже. Просто пиши в Директ.
Якщо надихнувся, пиши в Директ. Це вже не просто про купи, це про те, щоб показати, як ти бачиш цей світ через татуювання. О! Але будь-яка історія має мати певну структуру, бо навіть якщо ви зняли найщиріше в світі сторіс, найкраще в світі татуювання, будь-яка історія без контексту, вона не зачепить. І того я сьогодні хочу вам показати таку найпростішу структуру для ваших сторіс. І сподіваюсь, що ця чітка і зрозуміла структура допоможе вам і надихне хоч одного з вас на класний сторітелінг. Тому Починаємо. Я навіть додала приклади. Угу. Отже, так як у нас є приклади, зараз я вам буду все показувати, все показувати. Перше, що має бути в наших сторіс, це гачок, це тригер, якого задача – це зачепити увагу. Що там може бути? Це може бути щось живе, справжнє, щось тригерне, щось чутливе для вас. Наприклад, перша сторіс. Вчора у мене було подвійне свято. І далі я вже розповідаю, що до мене прийшла блогерка, за якою я довго слідкувала, яка мене там самонадихала, а зараз я роблю їй татуювання. От можу я таке повірити? Ні. І ще про якесь там своє особисте свято, особисту радість свою. Це би більше привернуло увагу, і це привернуло більше увагу, ніж якби я просто сказала, зробила тату для такої-то блогерки. Хтось її не знає, хтось не розуміє, що це означає для мене, який контекст. Йдемо далі. Це татуювання розбило моє серце. Я розповідаю про чоловіка, який втратив свою дружину і прийшов набити татуювання, присвячене їй. І розповідаю одразу, що для мене значить це татуювання, що воно, цей сеанс глибоко вразив мене. Починаю я з тригерної сторіс, щоб привернути увагу. Наступне. Я б'ю багато тату, пов'язаних з котиками, часто з песиками, але сьогодні вперше кінь. Я могла сказати, я набила коня своєї клієнтки. Але цим сторіс я, по-перше, показала, що часто люди приходять за татуюваннями, пов'язаними з твоїми домашніми улюбленцями. Можливо, когось іншого це надихне, в кого є домашні улюбленці. І також розповіла цікаву історію про те, що домашнім улюбленцем може бути не тільки котик чи песик, а кінь. <laughs> Я так це сказала. Отже, що далі? Ми зачепили увагу друга, який прийшов в нашу кімнату. І далі нам треба розповісти цю історію, показати сам процес. Наприклад, що ми можемо там показувати? Ми можемо там показувати, хто саме до вас прийшов на татуювання. Люди часто асоціюють себе з іншими людьми. І коли бачать когось схожого, розуміють, що їм також може зайти цей майстер, цей стиль, це татуювання. Вона знала, чого хоче ще давно, але завжди знаходились ті, хто сумнівався замість неї, ті, хто радив почекати і питав, а навіщо тобі це взагалі? Я могла просто запостити, як я зробила татуювання лисички. Але я послухала історію своєї клієнтки, як вона уже кучу років хоче це татуювання, кучу думає про нього, зберігає референси. Кому б вона не сказала зі свого оточення, всі її хейтять, всім все не подобається. Але вона взяла, вирішила і прийшла. Далі я розповідаю, Вона реально знала, чого вона хоче, що вона не соромилась вносити правки в цей ескіз, що вона зі мною от над кожною деталькою працювала, і все заради того, щоб їй сподобалось. Це показує, що мене не напрягає, ну да, мене напрягає вносити правки, але я це роблю, тому що я знаю, навіщо я це роблю, бо хочу, щоб татуювання вам сподобалось. І саме так я передаю свій підхід. У вас може бути якийсь інший підхід.
Так-то вот так-то я решила, сами посудите.
Що ви можете ще розказувати? Що означає цей ескіз? Що було особливого в моменті на вашому сеансі? Можливо, було щось смішне, можливо, було щось цікаве, щось неординарне чи миле. Ось це ви можете проговорити в цій історії. Як ви провели час? Ви говорили, можливо, ви хотіли посидіти в тиші. Також може бути частиною вашої історії. І наступне – це у нас краса і сенс. Тут важливо показати результат вашої роботи, ну і показати вашу глибину. Або не показувати. Ну, тобто татуювання не завжди має щось означати. І це теж окей, це теж окей. Вони можуть бути просто гарними. Але ви можете виділити щось зі свого сеансу, виділити щось з особливості цього ескізу. Подумайте, подумайте, включіть креативність свою. Отже, приклади. Краса і сенс. Вона обожнює коней, хоча має на них алергію. На їхню шерсть і слину, займається в масті, приймає протиалергічні, але не уявляє життя без них. Тобто до мене прийшла клієнтка набити собі татуювання силует коня, але при цьому вона має алергію. І що я говорю? Що це для мене означає це татуювання? Що для мене це про справжню силу, пристрасть, про те, як мрія перемагає будь-які труднощі. От їй подобаються коні, вона їх любить, вона в масті займається. І от настільки вона їх любить, що вирішила цю любов перенести на свою шкіру. І я це показую. І наступне показую. І сьогодні ми перенесли цю любов на її шкіру. Силует спіріта дикого, незламного, вільного. Мені подобається це те, що я справді думаю. Я захоплююсь такими людьми, і я це і транслюю. Ціль в цьому блоці – це візуальне задоволення від татуювання і завершення нашої історії. Тут ми показуємо наше татуювання зблизька, здалеку, як на людині виглядає. Можемо показати реакцію клієнта на нього. Можемо показати твою глибину, що це татуювання значить для тебе або для клієнта. Наприклад, ця історія дуже торкнула мене. Я не змогла стримати сльози на сеансі, змусила мене задуматись про своє життя і про те, що любов – це не слова, а те, що залишається після. То я розказую свої враження від цього сеансу, розповідаю, що воно для мене означало, і тут же прикладаю скрін клієнта, який дякує мені за цей сеанс і саме татуювання. Як же нам нашу історію завершити? Тут у нас яка ціль? Це дати зрозуміти, що ти можеш зробити для твого потенційного клієнта щось схоже. Щось схоже на сам сеанс, щось схоже на татуювання. От люди купують з різних причин у вас. Вчіться розуміти, з яких саме. Наприклад, Ви завершуєте історію і пишете: "У мене є вільне віконце в п'ятницю, хочу щось схоже, пиши мені в Директ". Якщо ця історія тобі відгукнулась, тебе торкнулась, пиши, з радістю зроблю тобі щось схоже. Готова зробити щось схоже для тебе. Пиши в Директ, ескізи там десь в закріплених. Ось так виглядає приблизно найпростіша структура сторітелінгу. Ви знаєте, я дуже довго думала, як можна в одному відео коротко і зрозуміло пояснити, що взагалі постити в тих сторіс. Взагалі це дуже обширна, величезна тема, можна дуже багато про це розповідати, але я сподіваюся, що хоч така базова інфа дала вам розуміння, як рухатись далі. Постіть сторіс, обов'язково відмічайте мене, якщо вам сподобалось це відео, якщо ви надихнулися. Я буду вдячна за вашу підтримку, поширення, коментарі. Для мене YouTube – це теж щось новеньке, таке щось страшне і невідоме. Саме того я часто говорю іншим людям: я в тебе вірю, я в вас вірю, того що мені самій важливо це чути. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, будуть ще відео. Багато.